В цій залі є ті, хто не поважає українську армію? Я дуже сподіваюся, що таких людей тут немає. Ви зараз мене можете не слухати, але потім треба буде відповідати перед нашими захисниками. В сьогоднішньому порядку денному знову немає закон про повернення 30 тисяч нашим захисникам. І не треба розповідати про те, що немає комітету. Якщо є повага до Збройних Сил України, давайте зробимо перерву, проведемо комітет. Руслан Олексійович, я до вас звертаюся як до Голови Верховної Ради. Прошу дати доручення провести комітет і на сьогоднішнє або завтрашнє засідання винести цей законопроект. Скільки ще місяців ми будемо брехати українським захисникам? Скільки ми ще будемо тягнути це питання? Спочатку була блокуюча постанова, яка заблокувала 8312 закон, в якій є правка команди "Розумної політики". Я дуже хочу, щоб в цій залі сьогодні пролунали слова підтримки, і не лише слова, а й дії, які б забезпечили гідну оплату праці нашим захисникам. Про це сьогодні говорили всі. Про це казав "ЄС", про це казав "Голос", "Батьківщина", групи. Я сподіваюся, і представники влади знайдуть в собі сили надати те, на що заслуговує українська армія. І не лише 30 тисяч, а й захист поранених, виведених поза штат, інструкторів і тих, хто сьогодні боронить нашу землю на фронті. Вам сьогодні це не цікаво, але я пам'ятаю іншу реакцію, яка була 24.02.22. І саме тоді українська армія захистила нас. І саме тоді українській армії ви всі пообіцяли 30, 100 тисяч повагу за те, що вони роблять. Сьогодні цього немає в цій залі, на жаль. Ви знову можете тягнути ще місяць-два це питання. Якщо не хочете повертати, знайдіть в собі сили вийти і сказати: ми не поважаємо армію і нічого вам не повернемо. Це буде щонайменш чесно. Але якщо ні, то давайте розглянемо питання про повернення зарплат військовим на цьому засіданні. Строки вийшли, правки надані. Комітет може сьогодні розглянути це питання і винести його в зал. Руслан Олексійович, я прошу поставити цю пропозицію на голосування. Хай зал визначиться, готовий він буде розглянути це питання на цьому пленарному засіданні чи ні. Я знаю, що є Погоджувальна, але Верховна Рада набагато більше означає, ніж Погоджувальна, і приймають рішення народні депутати України. Дякую.